сьомого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року до чергової частини Миколаївського ер ве ем ве ес надійшло повідомлення про те, що в одному із селищ Миколаївського району знайдено труп чоловіка з ознаками насильницької смерті. Значить, при виїзді слідчо-оперативної групи на місце пригоди факт знайшов своє підтвердження. Значить, в одному із домоволодінь було знайдено труп з ознаками насильницької смерті. Зі слів підозрюваного, потерпілий його образив образливими словами, після чого він його ударив по голові і під руками, знайшовши вентилятор, на якому був шнур, затягнув його на шиї потерпілого. Після даних подій, розвернувшись, пішов до свого домоволодіння. По даному факту слідчим відділенням Миколаївського райвідділу порушено кримінальну справу за ознаками статті сто п'ятнадцятої.
Розкажіть, будь ласка, що ви тут зараз робите?
Ну, проводим Зубачевська насчет убийства.
А ви причетні до нього?
Да.
Яку роль ви відіграєте в цьому?
Ніяку.
Розкажіть, як це було.
Ударив по голові та шнуром задавив.
А за що ви його з- ударили?
Не поділилося.
Чим не поділилися?
Характерами. Не поділилося стаканом.
Ви разом випивали?
Да.